Чергову частину Нововолинського міського відділу міліції було повідомлення по спецлінії 102. Дзвонила жінка і сказала, що за місцем проживання виявила труп свого сина 75-го року народження. Одразу ж на місце події виїхала слідчо-оперативна група, було встановлено, що в кухні фактично над умивальником було виявлено труп зазначеної особи з перерізаним горлом і двома окремими ножовими пораненнями шиї та щоки. Відомості про зазначений злочин були одразу внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато слідство. Протягом доби було встановлено, що зазначений злочин скоїв місцевий житель Нововолинська, 82-го року народження. Напередодні зазначеної події у нього з потерпілим виникли суперечки з приводу суспільно-політичної ситуації в країні. Суперечка переросла в бійку, після чого вони фактично помирились і пішли до потерпілого вживати спиртні напої. Таким чином залагоджуючи попередню суперечку. Однак в ході вживання спиртних напоїв між ними знову виникла сварка, в результаті чого вказана особа нанесла потерпілому два удари ножем в щоку та в шию, після чого перетягнув потерпілого в кухню до умивальника і перерізав горло. На даний час особі оголошено про підозру в скоєнні злочину, передбаченого статтею 115 навмисне вбивство. Його затримано та обрано міру запобіжного заходу у вигляді арешту. Проводиться подальше досудове розслідування.
Добрий день. Як вас звати? Кажу, як вас звати?
Роман. Я можу відмовитися?
Можете?
Я не маю бажання на камеру спілкуватися.
Не хочете?
Ні.
Там, там
Там.
А нас в коридорі постійно наркомани коляться.
Розслаб. Єба, блядь.